Boy, I got your attention. Every time we get close, we magnetize more than a physical reaction. I wanna feel all this chemistry tonight.
Доброго дня, дорогі друзі! Показую своє дітище, так сказати. Зараз зайду всередину, покажу вам всі стенди, покажу, що ми для вас приготували. Тому ще не пізно, у нас виставка до шостої години. Е, Приходьте, дивіться, е, зустрінемось біля мого стенду. Е, Ось, будь ласка, Bodystar Ремонт. Е, В нас тут представлений магазин Маркет триста шістдесят. Будь ласка, хлопці тут. Е, Далі, що ми? Церезіт е, проводить е, свій майстер-клас. Е, Компанія Ю Д К е, знаходиться. Е, Елемент, Елемент, наші друзі також тут. У нас є чудовий буфет, чарівний навіть скажу, з вау-тортом. Сьогодні буде е, велика скидка на вау-торт, тому хто хоче купити торт, може, в кого в дитини буде день народження, приходьте прямо на виставці, на нашому буфеті, це все можна купити. Йдемо далі. Йдемо далі. Тобто у нас тут дім електрики. Будь ласка, хлопці толкові. Е, якщо треба щось по електриці, то підходьте. Також у нас тут спонсори наші, компанія Домовий. Заморочилися, зо- зібрали супер стенд, тому підходьте, дивіться, дуже красиво. Е, Також ж само спонсором являється Поло нашої виставки «Будівельні матеріали». Піднімаємося на другий поверх. Е, Що ми бачимо? От бачите, ще, ще на другому поверсі виставка домового стенду світиться також. Е, Йдемо, йдемо далі. В нас тут Діма Світ Шпалер. Дивіться, який красивий тут стенд. Е, далі, далі, да, от махають, тому якби всі, всі, всі в курсі. Е, йдемо далі. Е, Віста, супермагазин. Е, також клінінгова компанія Кремен. Е, як же ж без Адванти? Без Адванти з Алісою спілкується наший, е, наша зірка. Зірка Вова.
Зірка Василь, да?
<laughs> Ні, не зірка Василь, але дуже хороша людина, професійний плиточник і зірка українського будівельного тіктоку. Велике спасибі йому, що виділив час, приїхав до нас. Тому йдемо далі. Е, далі в нас компанія Сіка. Сіка Україна представила свою продукцію. Також в нас тут Дістар. Дістар, хлопці приїхали, е, показують всю свою продукцію. Йдемо далі. Дніпро М. Дніпро М. Хлопці, як завжди, підтримують ці всі двіжухи. Дайте що то поклацать. От шурик якийсь. Тобто, зараз поставлять нам батарею на цей шуруповерт, і ми якби покажемо, що це не бутафорія.
Тобто, от флагман, м, е, до речі, недавно в мене він зламався, дуже швидко відремонтували, велике їм спасибі. Йдемо далі. Тут в нас е, стенд е, також наших організаторів Чернікова Олександра е, та Михайла Стехни. От, будь ласка, е, люди, які творять історію. Тому е, буде також проходити майстер-клас по порізці крупноформатної плитки. Е, Ось вона знаходиться на столі. Її параметри два вісімдесят на метр двадцять. Тому приходьте, хто ще не тут, обов'язково зайдіть, забіжіть на кілька хвилин, на годинку, тут круто. Дивіться, що нам Дніпрем привіз, привіз. Те, що ми хотіли дуже давно. А ну, надо, знімайте, я возьму з кимось.
Сколько килограмм получается на
Тяжеле воно, да? Пиздец. Десь тяжеле. Мішань.
Сколько килограмм на мешочек?
Десь кілограм, по-моєму, в общій сложності я рахував десь тридцять п'ять сорок кілограм, в залежності яка плита.
Ви вдвох брали, да? Ні-ні, я вам з братаном.
Да.
Піднімеш? Мішань, он братуха мій, давай ми попробуємо її підняти.
Давайте.
Так а что вам пробовать?
Я придержу.
Взял и подняли.
Е, дай комусь хай знімуть, я буду просто кон- этот, вас підстраховувати.
Да, взяли, підняли. Візьми. Ти будеш, да, держиш тут красиво. Там запись іде?
Да. С братухой.
Як її правильно піднімати?
За ручку бери. Просто не розвертати так, щоб плитка, щоб плитка не стала на, на фор.
Я так, наверное, я, блядь, не виверну, чи виверну. Ага.
Захотел человек снять, как они поднимают с братухой.
Ага. Давай, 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 давай.
С братаном вместе. Получилось.
Так ты сам не піднімеш.
И кросс три километра теперь с этой плиткой. <laughs> Вот так вот.
Я могу вот так и підняти.
Давай.
Силушка богатырская.
Boy, I got your attention. Every time we get close, we magnetize more than a physical reaction. I wanna feel all this chemistry tonight.
Трошечки так, сантиметрів п'ять, прижимаєш назад До льоду. Так. Тепер ставиш і воно
По центру виставляєш, пробуй. І з самого отак от краю, отак должен стоять. Не туди, не сюди, поняв? Отак от стоїть, да.
По чуть-чуть і прислухайся до, до звуку.
Чуть-чуть і слухай, вухом приклади, слухай. О, щелкнув на ту сторону тепер.
Ого.
Ти ж помочь? Да. Хай попробує сам поламати її.
Тепер по, по чуть-чуть, давай я буду підгинати, а ти такий попробуй з той сторони, Саша.
Дай, хай рукою поламає.
Только сильно і сразу не оттягуй. Дай нам під- витягнути ломать.
Поехали.
Победа! Знаходжуся біля свого стенду. Такий він без фанатізму, простенький, але ну, він є, він в міському палаці культури, він на будівельній виставці Kremenchuk Build EXPO двадцять двадцять п'ять. Тому пишаємося тому, тому, що ми зробили, і робимо акцент на тому, що треба рости далі. Тому всім спасибі, хто прийшов, хто нас підтримав. Е, Ми вдячні вам. До нових зустрічей!